Ну а Краматорськ ворог накриває авіабомбами, фабами, дронами і артою цілодобово, атакуючи вночі людей просто у їхніх ліжках. Від початку вересня росіяни збільшили інтенсивність атак на місто удвічі. Наслідки останнього удару комунальні служби ліквідовують досі, каже Тетяна Демух.
Наслідки обстрілу чотирнадцятого вересня комунальники прибирають і досі. Ось ми бачимо вирва. Ось тут вже повністю нежитлова частина. Це тут чотирьохповерховий будинок, і тут мешкали люди.
Вибухи в центральній частині міста пролунали пізно вночі, коли люди спали. Росія скинула на житлові будинки кілька фабів.
Есть кто?
Далі кадри, які на місці зняли рятувальники.
Люди? Раненые есть? Де поранені? Йдемо.
Пошкоджено дванадцять багатоквартирних будинків, приватний будинок та адміністративну будівлю. На щастя, обійшлося без загиблих. На місці влучань в одному з будинку рятувальники оперативно деблокували одну людину, котра опинилася заблокована під завалами на другому поверсі чотирьохповерхового будинку. Також відкрили двері, де люди опинились заблоковані у власних помешканнях.
дев'ятнадцять людей отримали поранення.
Ну тут шить надо будет. Поедете?
Це вночі сталося, але це вже не вперше е, обстрілюють центр міста. Я тут вже е, лагодив і вікна, і з дверима розбирався. Далеко не всі види озброєння.
Богдан мешкає в Краматорську, прийшов до свого колишнього місця роботи.
Цю будівлю взагалом рази три чи чотири влітало, і дрон влітав, і вже полагодили покрівлю з того боку, але знов все зруйнували.
Били росіяни настільки хаотично, що прильоти сталися саме на проїжджу частину, але через вибухову хвилю пошкодило і будинки. Все понівечено, вікна вибиті, двері також.
В Де Ес Ен Ес говорять про тенденцію збільшення кількості російських обстрілів по Краматорську.
В минулому місяці рятувальники залучалися чотири рази впродовж повного місяця на ліквідацію наслідків обстрілів, а станом на шістнадцяте вересня рятувальники вже залучалися вісім разів.
Протягом останніх днів окупанти били і по заправних станціях, і дуже хаотично по дорогах.
Так, десятого вересня Краматорськ зазнав масованої атаки дронів. Під час ліквідації однієї з пожеж рятувальники опинилися під повторним обстрілом ударом ворога.
Тож місто активно готується до оборони. На в'їздах до Краматорська вже облаштували захисні сітки, адже сюди вже дістають ворожі еф пі ві-дрони. Місто приблизно за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту.
За останніми даними, у Краматорську залишається близько п'ятдесяти трьох тисяч людей. На початку двадцять п'ятого ця цифра становила вісімдесят тисяч. Дедалі більше жителів планують виїжджати.
Подходят ближе и ближе к нам.
Чи, чи думаєте переїжджати?
Думаем. Не знаю. Поедем в Самару. Ну, Новомосковск. Там родичі.
Централізованої евакуації з Краматорська поки немає. Тож ті, хто хоче полишити небезпечне місто, дбають про виїзд самотужки. З Донецької області Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.